Хрест мій у трояндах, я його несу, він бо є багатство, я його люблю, він моє багатство, я його люблю. Хрест мій у трояндах треба донести, бо уста шепочуть, Боже, поможи, бо уста шепочуть, Боже, поможи. Хрест мій у трояндах, стежечка моя, я по тій стежині зайду до Христа, я по тій стежині зайду до Христа. Хрест мій у трояндах, радість і життя, він моє спасіння, там на небесах, він моє спасіння, там на небесах. Слава Ісусу Христу, дорога молитовна родино! Продовжуємо молитись дев'ятницю до Божого милосердя. День дев'ятий. Молімося за душі, які перебувають далеко від Бога, бо саме вони були причиною страждань Господа Ісуса в Гетсиманському саду. Сьогодні приведи до мене душі холодні і байдужі, та занур їх у безодню мого милосердя. Ці душі дуже болісно ранять моє серце. Найбільшої зневаги зазнала моя душа в Гетсиманському саду, саме від душ байдужих. Вони стали причиною моїх слів. Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя воля буде. Рятівне коло для них звернутися до мого милосердя. О всемилостивий Ісусе, Ти саме милосердя, я впроваджу до храму Твого всемилосердного серця всі холодні душі, які перебувають далеко від Бога, бо вони, наче бездушні трупи, наповнювали Тебе в Гетсиманському саду протестом і відразою.
Очисти їх вогнем своєї любові і розтопи лід їхніх сердець. О милосердний Ісусе, вияви всемогутність свого милосердя, приведи їх у саме вогнище своєї любови та обдаруй їх святою любов'ю, бо Ти все можеш. Предвічний Отче, поглянь оком милосердя на холодні душі, зачинені у всемилостивому серці Ісуса. Отче милосердя, благаю Тебе заради гірких страждань Твого Сина і заради тригодинного вмирання на хресті. Дозволь, щоб у них з'явилось прагнення служити Тобі і постійно прославляти Твоє милосердя. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву.
І сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови й водо, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Ми щиро просимо, огорни нас своєю любов'ю. Довіримося сьогодні Ісусові і Його Божому милосердю. Довіряємо Тобі, Ісусе, кожний наш крок, наші родини, довіряємо кожного нашого воїна. Дай їм сили і наснаги вибороти мир для нашої рідної землі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім, хто єднався з нами у молитві дев'ятниці до Божого милосердя. Нехай свята Божа любов у кожному дні супроводжує вас у житті. Щасливого і благословенного вечора і мирної Господньої нічки. Слава Ісусу Христу, слава навіки! Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Небо, земля, сотворіння, На Голгофу припадь нині, над Ісусом заридати, сльозами ся обмивати жалісно. Вже поблідло лице красне, вже погасло око ясне, смерть до нього приступила, душа з тіла улетіла до неба. Гріхи наші го зв'язали, гріхи наші бичували, гріхи наші хрест зробили, гріхи наші Христа вбили і розп'яли. Тож, хто хоче ласку мати, щастя вічного зазнати, під хрестом нехай жаліє, слізьми жалюся залиє за свої гріхи. О, пречиста, ти стояла, під хрестом тяжко страждала, Мати Божа, я єдина, причинися ти до Сина за нами. Будь при нас у кожній хвилі, будь при нас в смертній годині, через свої святі руки від пекельної спаси муки Всіх нас, християн, через свої святі руки від пекельної спаси муки всіх нас, християн.